Врятували кам'яну бабу від російських окупантів. Військові 3-ї штурмової бригади вивезли половецьку статую з Миролюбівки, це село на Донеччині, в кількох кілометрах від лінії зіткнення. Везли її у власній автівці, попри те, що вага статуї понад 400 кілограмів. А далі передали в музей Дніпра. Там з нею вже працюють історики, каже наша Софія Москаленко.
Половецьку бабу вагою 400 кілограмів військові гуртом вивантажують з автівки. Статую бійці врятували з Миролюбівки. Це село на Донеччині. Від нього до позиції ворога лічені кілометри.
Ми знали там, завдячуючи інтернету, що існує кам'яна половецька статуя, і ми вирішили на ранок виїхати для того, щоб просто врятувати.
Викопувати її довелося під артилерійським обстрілом. Добряче ризикували, але Олександр Алфьоров, сам історик за освітою, запевнив побратимів, залишати росіянам таку пам'ятку не можна.
Сама половецька статуя знаходиться в центрі села, і це рівний майданчик біля величезної адміністративної будівлі, будинку культури. І, по суті, нас було дуже добре видно для безпілотних літальних систем.
Бійців не зачепило, але виникла інша проблема – як довести кам'яну статую вагою у кількасот кілограмів?
Через задні двері, через сидіння. Ми коли туди втаскували, то, ну, по-перше, це придавлювало постійно пальці. І коли ми їх втащили, машина просіла.
Але таки зрушила, тож бійці довезли пам'ятку до безпечного місця, а звідти бусом до Дніпра, у Національний історичний музей. Тут статую переселенку вже взялися досліджувати історики.
Ми бачимо, що виділена голова, виділені груди. І бачимо таке намисто на шиї, зберіглася частина головного убору. Це можуть бути баранячі роги, які робилися на знак того, що це жінка, яка проводить певні функції жриці.
Історик припускає, саме цій половецькій бабі близько 900 років. В давнину такі статуї встановлювалися на курганах та святилищах.
Для наших предків це були живі статуї, з якими можна було спілкуватися, в них можна було щось попросити, їх можна було покарати, якщо вони не виконують свої функції.
Половецька баба стала 11-ю статуєю, яку вдалося вивезти з Донеччини. У музеї наголошують, пам'ятки взяли на перетримку і обов'язково повернуть назад, коли війна закінчиться. А поки робитимуть окрему екскурсію про врятовані скарби. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.